Це старовинні візерунки, яким 200-300 років.
Всі ці зображення із рушників, а візерунки характерні для районів Черкащини, каже майстриня Наталія Кремна-Таран. Загалом відтворила їх на 20 тубусах.
Намалювала Смілянщину, відтворила Маньківський, тому що я родом з Маньківського району, з села Буків. Третій рушник, який я відтворила, це був Жашківський, тому що мій батько з Жашківського району. А потім вирішила відтворити повністю всю дорогу з Черкас до свого дитинства.
Два тубуси із орнаментами Кам'янського району до музею принесла і майстриня Ольга Отнякіна-Бердник.
Зараз такий час, коли хочеться все віддати для майбутнього своєї батьківщини. Все повинно бути спрямовано для перемоги.
Я малювала Уманщину і Христинівщину. Ось наразі їх шість тубусів. Коли я малювала, я переглядала всі ці орнаменти, вибирала, і я зрозуміла, наскільки наш народ креативний і творчий.
Нині в музеї 150 розписаних контейнерів від танкових снарядів, розповідає завідувачка відділу етнології Вікторія Наумчук.
І хотілося б, щоб не лише в нашому регіоні знали, які рушники традиційно вишивали, які орнаменти, що вони символізували. І хотілося, щоб весь світ знав, що Україна понад усе.
Усі роботи передадуть волонтерам громадських організацій, аби ті презентували тубуси за кордоном, каже директорка музею Ірина Собко.
Зараз іде робота по тому, де в яких містах Європи будуть площадки для того, щоб ми презентували виставку, для того, щоб ми там провели лекцію, що таке символіка, які значення тих чи інших зображень на рушнику, що вони собою несуть. І потім провести аукціон цих комплектів для допомоги Збройним силам України.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.